Франківська поліклініка №2 радіє оновленню. Тут зробили сучасний ремонт рентген-кабінету за вимогами держстандартів. Необхідні рівні захисту, вентиляція, кондиціонування і всі додаткові елементи, які необхідні для того, щоб апарат працював без нарікань.
Ми придбали таких два апарати для другої поліклініки і для першої поліклініки. В першій поліклініці ремонти відбуваються зараз на стадії розробки і допрацювання. Ці апарати є новітньої генерації, власне, вони максимально є безпечні для роботи працівників і для здоров'я пацієнтів. Окрім того, це є апаратура, яка думає сама за себе. Тобто вона відключається, вона вимикається при неправильному рівні температури або неправильному режимі роботи. Тобто цей апарат продумує про те, щоб він працював якомога довше, не перегрівався і не перезавантажувався. Ну і саме приміщення складається з трьох частин, як цього вимагають стандарти. Це є лікарська, це є апаратна і це є, власне, великий рентген-кабінет.
Поміж цим, пояснюють медики, сучасний апарат у десятки разів зменшує променеве навантаження, а результати обстеження відображаються на моніторі комп'ютера за лічені секунди. Як розповідає лікарка-рентгенологиня поліклініки №2 Христина Громова, за день на новому апараті зможуть обстежити близько 20 пацієнтів.
Ми будемо виконувати обстеження як в плановому, ургентним пацієнтам, травматологічним, спеціальні обстеження. Тут вкладена програма, яка виконує якісне рентгенівське зображення, а також зменшене дозове навантаження на пацієнта. Тут можна проводити обстеження будь-яких органів, можна проводити кістково-суглобової системи, органів грудної клітки, черепа, практично всі обстеження, які виконуються на рентгенівських апаратах.
Також лікарка додає, в оновленому кабінеті однозначно буде комфортніше, швидше та безпечніше приймати пацієнтів. Відтак медичні заклади Івано-Франківська далі розвиваються. За кілька останніх років у поліклініках та лікарнях громади почали працювати сучасні кабінети з високоточною апаратурою для діагностування та лікування пацієнтів.
Оновлюємо. Тут також працює комп'ютерний томограф, який теж куплений за кошти і громади, і кошти Національної служби здоров'я України. А загалом наші медичні заклади оновлюються, наші медичні заклади робляться. Дякуємо міжнародним партнерам, які фінансують заробітну плату сьогодні медикам України. Ну і з нагоди Дня медика всім бажаю нам перемоги і щоб таких відкриттів було максимально велика кількість. Ми стараємося, щоб в кожній поліклініці міста Франківська був новий рентген-апарат, нові УЗД-апарати, ну і щоб умови праці і для лікарів, для медичних працівників, і для наших пацієнтів були достойними.